Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поговорити на тему нечесних продавців на OLX, або, просто кажучи, шахраїв. Це не такі шахраї, які виманюють предоплату, а потім зникають і вас блокують. Це трошки інші шахраї. Це шахраї, які хочуть вам впарити якусь діч, наприклад, якийсь поганий телефон з якимись проблемами. І він може вам в очі казати, що все добре, але насправді там все буде дуже і дуже погано. Тому я хочу поділитися декількома історіями, які трапились зі мною, і дати вам деякі поради. Тому, народ, відео буде дуже цікавим і корисним. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з цього приводу та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на 33 Вт, блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки з турбозарядкою, все як треба, не підробка, не з Аліекспресу. От, повністю оригінальний зарядок з коробок від телефонів. Кому потрібна гарна зарядка, звертайтесь. Сьогодні зі мною трапилась одна невеличка історія. Я побачив на OLX оголошення, де продавався телефон у моєму місті. Я прочитав опис, там було написано, що телефон в ідеальному стані, ідеальний стан, запам'ятайте, і йому всього 7 місяців. По фото там було нічого не зрозуміло, такі фотографії так собі. Я ж одразу набрав продавця, щоб все більш детально уточнити, які моменти можуть бути. Я подзвонив продавцю і задав йому декілька питань по стану, по роботі телефону. Він же пише, що стан ідеальний. Як на мене, ідеальний стан – це коли немає якихось явних слідів використання, можуть там бути якісь мінімальні, якщо там прямо під мікроскопом розглядати, але в цілому стан ідеальний – це як у нового телефону, там з мінімальними слідами користування. В нього ж був написан ідеальний стан. Я ж в нього питаю, чи є на екрані подряпини? Декілька разів в нього це запитав. Він каже, ні, немає. Що, типу, екран як новий, все бла-бла-бла, все супер, клас, телефону 7 місяців, вообще ідеальний стан. Ну, я ж, звичайно, його питаю, кажу, дивись, я також з цього міста, я можу зараз під'їхати подивитися. Якщо я зараз під'їду, там дійсно немає подряпин на екрані, ну, щоб я просто задарма не їхав. Мені не цікаво приїхати, подивитись на якийсь хлам і поїхати додому. Він же мені каже, ні, подряпин немає. Ну я ж кажу, ну добре, раз він так каже, ну, мабуть, впевнений в цьому. Також, щоб ви розуміли, В описі не було написано, що на екрані є вигорання. Там було написано ідеальний стан, бла-бла-бла, 7 місяців, телефон ще пушка, ракета. Я ж по фотографіям побачив, що там є вигорання, і питаю у продавця за ці вигорання. Він каже, що вони є, але, як ви бачите, він про них навіть не написав. Бо не всі люди можуть це побачити, особливо по фотографіям, це треба знати, де знаходяться ці вигорання, де часто вигорають екрани. От так як я в цьому питанні знаюсь, то я одразу дивлюся на ці моменти по екрану і одразу можу розпізнати, чи є вигорання, чи ні. Також, коли я в нього запитав про вигорання, він сказав, що вони там мінімальні, маленькі, там від Тіктоку їх взагалі не видно. От, з телефоном все супер, ідеальний стан, бла-бла-бла. От, як зазвичай. І саме те, що людина знає про нюанси в телефоні, але про них сама не каже, не пише в оголошенні, там при повідомленнях, при дзвінку, вона про це не каже, бо коли ти дзвониш, ти кажеш, там, які нюанси по телефону є. І він починає там казати ідеальний стан, або починає там казати, ну є такий нюанс, є такий нюанс. Такі продавці тобі будуть казати, що все з ним супер, добре, хоча вони знають, що є якісь нюанси по цьому телефону, і вони будуть сподіватися, що ти просто ці моменти якби не помітиш і купиш цей хлам і попадеш на гроші. І ось я під'їхав, зустрівся з продавцем і почав оглядати телефон. Ну і що ви думаєте? Звичайно ж, подряпини є, і подряпини вони глибокі. І вони по всьому екрану. Я одразу йому це показую, ну а він просто мовчить, бо йому немає що сказати на це. Він просто в тупу хотів якби обманути, кинути. Також по вигоранням. Одразу він казав, що вони там мінімальні маленькі, я бачу, що екран повністю вигорівший. Також був цікавий моментик з комплектом до телефону. Він казав спочатку, що є до нього коробка і є до нього блок живлення, що тільки кабелю немає. Але при зустрічі виявилося, що є тільки телефон і ще рідний пожовтівший там чехол, який треба викинути кудись закопати. Коробки, блочка немає. Вони типу якби і є, але вони там в іншому місці, да, ти там купляєш телефон, а він тобі потім його вишле, або приїде при зустрічі дасть. Ось ці всі басні ніколи в них не вірте. Все, що ви купите ось при зустрічі зараз, це все, що вам і дістанеться. Да, є якась невеличка там вирогідність того, що дійсно людина буде чесна і вам дійсно потім привезе, але такого майже і майже не буває. Запам'ятайте одразу, все, що ви купуєте, ось зараз і даєте гроші, тільки це ви і отримуєте. Не вірте в те, що там коробку він потім підвезе, зарядку він вам потім дасть, ще вам там потім щось дасть. Ну і звичайно, я цей телефон не купив. Навіть якщо б він би мені запропонував якусь дуже-дуже низьку ціну за цей телефон, я б його не купив, бо мені просто неприємно Ця людина, яка є просто нечесною. І вам також я не раджу зв'язуватись з такими мутними людьми. Але навіть зазвичай такі люди навіть вам не вступлять. Навіть якщо ви приїдете, там покажете йому якийсь нюанс, що він там казав одне, наприклад, що подряпин немає, а подряпини є, то він вам все одно навіть на це не вступить. Але навіть якщо і вступає, то краще взагалі не беріть, не зв'язуйтесь з мутними продавцями. Я приїхав, це буквально хвилина, побачив подряпини, побачив вигорання, побачив, що комплекту немає, сказав йому до побачення і поїхав додому. Не витрачайте свій час на таких людей. Ну і які поради я вам можу дати? Якщо ви купляєте щось на OLX, вживане, наприклад, телефон і в оголошенні написано ідеальний стан, але по фотографіям там нічого не зрозуміло, то просіть додаткові фото і відео. Да, по фото і відео ви все все одно не побачите, але хоч щось ви зможете побачити, бо опис словами, те, що продавці там пишуть, це одне. Кожен думає так, як він хоче. Для когось ідеальний стан – це стан нового, а для когось ідеальний стан – це там повністю розбитий телефон. І це не жарт. Я одного разу купляв по OLX доставці по новій пошті телефон Redmi Note 9 Pro. Там в описі було написано, що стан ідеальний, що суперовий стан. Ну і, звичайно, я його замовив, він мені приїхав, і що ви думаєте, він був розбитий, там була розбита задня кришка, і це не нова пошта не довезла. Це сам продавець такий телефон відправив і потім мені розказував, що це ідеальний типу стан. Тому обов'язково, якщо ви щось продаєте, купляєте, робіть гарні фотографії і пишіть так, як є, щоб все було зрозуміло. Я також не люблю, коли до мене звертаються, наприклад, оціни телефон і не дають ніякі фотографії. По словам, і пишуть там стан ідеальний, все супер, да, 10 з 10. Але я розумію, що для цієї людини стан 10 з 10, але для мене це може бути 6 з 10. Бо для когось царапинка там або тріщина – це не якийсь нюанс великий, а для когось це нюанс. Друга порада, яку я хочу вам дати: ніколи не купуйте у мутних продавців. Якщо продавець сказав вам одне, ви приїхали, побачили зовсім інше, просто одразу розвертаєтесь і їдете додому. Навіть якщо ви розбираєтесь в телефонах, але запам'ятайте, ви все не зможете перевірити. Телефон може банально просто сам перезавантажуватися. І для того, щоб це перевірити, треба ним покористуватися там день, два, три, чотири, тиждень, місяць. От, ви це не перевірите при зустрічі. І коли такий мутний продавець, він може про це знати і вам просто про це не скаже, впихне, потім вас заблокує і все, і ви попадете на гроші. Ще одна порада: завжди перевіряйте все те, що можете перевірити.
Це все дуже швидко. Відкриваєте камери, перевіряєте звук, відбиток пальця, гніздо для зарядки, зарядку, як він заряджається, вставляєте сім-карти. Це все займає дуже мало часу, там 5 хвилин. Але так ви будете впевнені, що ці функції вони працюють. Також є люди, які думають, що це кидають люди, які купляють там через нову пошту, да, а от при зустрічі, коли ти один на один з людиною, з продавцем, він тебе не кине. Але насправді дуже-дуже багато кидал, які кидають там при зустрічі, тобі в очі можуть брехати, казати, що все добре буде, а ти там прийдеш домой і тебе телефон просто здохне, а він вже тебе заблокував. Тому не довіряйте, а перевіряйте. Ну а на цьому, народ, в мене все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви тепер будете більш обізнані у цьому питанні. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Можливо, вас вже так хтось кидав. Пишіть це все в коментарях, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому там цікаво і раджу вам підписатися. А на цьому в мене все. Всім дякую, всім гарного дня, настрою, всім добра.